Вітаю, вітаю вас.
Так, сьогодні так, і Хмельниччина, і Хмельницький, зокрема, ну, трошки в іншому настрої, ніж говорити про такі речі, бо всі ми співчуваємо загиблим, сім'ям загиблих в Броварах, але мусимо так само продовжувати свою роботу, як і робиться і Міністерство внутрішніх справ зараз. Розкажіть нам, будь ласка, от щодо самого процесу, наскільки він вже ось другий семестр в школах і в дитячих садках так само Хмельницької громади змінився? От щодо ось цих графіків, які є, наскільки школи підключені до критичної інфраструктури, яка частина, ну, яка ні, і ну, як виходити з цієї ситуації?
Про те, що ситуація може складатися саме таким чином, як ми спостерігаємо нині, ми говорили із керівниками закладів освіти ще у серпні, коли готувалися до нового навчального року. Були очікування того, що підступний ворог буде створювати, скажімо, умови максимально неприйнятні для того, щоб можна було організовувати належним чином освітній процес, і ми до цього готувалися. Врешті, сьогодні ми говоримо про те, що всі заклади освіти нашої громади працюють у змішаному режимі, але, але дуже по-різному. Я багато разів це пояснював, що дуже різні умови у різних навчальних закладах. Є заклади, в яких взагалі немає укриттів, і тому переважно вони займаються дистанційно, але ми організували для учнів цих шкіл, особливо перших класів, навчання очно на базі інших навчальних закладів. Є заклади з невеликою місткістю укриттів, і там більшою частиною діти займаються дистанційно, частина займається в навчальному закладі, і ці класи, які займаються, чергуються. Є заклади, які завдяки великій роботі по підготовці укриттів практично можуть повністю забезпечити очне навчання своїх учнів, і таких закладів стає дедалі більше, тому що роботи не припиняються. Ці роботи були по поліпшенню умов у цих підвалах шкільних, із яких ми зробили укриття. Зокрема, в дуже багатьох закладах було зроблені другі входи, виходи, що є вимогою Де Ес Ен Ес, в результаті чого ми змогли значно збільшити місткість цих взагалі дозвіл на розміщення в цих укриттях дітей, та вчителів та персоналу. Таким чином, починаючи з цього понеділка, бо більша частина закладів середньої освіти почали другий семестр дев'ятого січня, а це приблизно вісімдесят відсотків від закладів, двадцять відсотків вийшли з понеділка. Таким чином, ми, попри всі складнощі, продовжуємо вчитися.
Як впливає ось це зараз відключення, чи знову ж таки повернення десь до ситуації, яка була от в листопаді? Зараз у Хмельницькому так само частіше і графіки, так би мовити, ну, період, коли ми зі світлом, кожен із нас, вони дещо зменшилися.
Так.
Це вплинуло на освітній процес?
Звичайно. Звичайно, це впливає. Я щодня відвідую певну кількість закладів освіти, і є, ми за цей час, що мали на підготовку до цих відключень, змогли забезпечити шістдесят закладів освіти, це приблизно половина від загального числа, генераторами. Є заклади, які мають два-три генератори. Тобто все, загалом є у закладах освіти вісімдесят чотири генератори, які керівництво закладу має забезпечити ввімкнення цих генераторів відразу після того, як вимикається світло у темну пору доби. Я знаю, і мені надходять скарги про те, що з тих чи інших причин в ряді закладів цього не роблять. Тому, користуючись з нагоди, я хотів би сказати, що ми працюємо із цими керівниками закладів. Вони, вони будуть притягнуті до відповідальності за те, що вони цього не роблять. Я вам, я всім обіцяю, хто до мене звертався, що саме так буде. Тому що діти повинні вчитися у комфортних умовах. Якщо вимикається світло, має працювати генератор, для того ми, власне, їх і придбали. Фактично, навчання у загальноосвітніх школах в очному форматі відбувається у звичному режимі. Я сьогодні, наприклад, був у ЗОШ двадцять один. Світла не було на той період часу, проте заняття відбувалося згідно розкладу, тому що того освітлення, яке отримується природним шляхом, як мені стверджувала адміністрація, то вчителі цілком достатньо для проведення якісного освітнього процесу. Що стосується дистанційного навчання, то я вже про це не раз говорив на різних ефірах, що в зв'язку з перебоями електропостачання воно стає неефективним.
Чому? Тому що або немає електроенергії у школі, де знаходиться вчитель, або немає електроенергії у тому районі, де проживає учень. І тому з дистанційним навчанням виникають дуже великі проблеми, що стосується синхронного навчання. В такому випадку освітяни нашої громади переходять на асинхрон. Тобто, коли є е, можливість вийти в інтернет, е, працюють вчителі, даючи завдання, передаючи необхідну інформацію. Коли е, з'явиться можливість е, під'єднатися у учня, він ці завдання отримує і працює асинхронно. Е, ось, власне, таким чином ми виходимо із даної ситуації.
Ну і всі розуміють, що це асинхронне навчання таке досить, ну, зрозуміло, в тих умовах, які маємо, але вони результати ем, не продемонструють, на жаль, ті, які могли б, якби е, працювали синхронно.
Е,
Е, і ще останнє запитання щодо...
Звичайно, про якість, про якість говорити не доводиться, тому що ми все прекрасно розуміємо, і е, учні, які м, самосвідомі, вони займаються великою мірою самоосвітою, але ті учні, які без вчителя не здатні засвоювати матеріал, їм дуже складно. І тому ми розуміємо, що якість такого навчання дуже низька.
Ну, треба проконтролювати, батьки так само можуть бути на роботі, дитина залишається сама, і в неї знаходяться цікавіші заняття, аніж е, урок, який зараз мав би проходити.
Звичайно.
Це, ну, це зрозуміло, і е, переважна більшість із нас так само такими були. Е, ще наостанок е, щодо забезпечення інтернетом. Е, вчителі, які навіть і працюють на дистанційному, е, ну, дистанційно з учнями своїми, е, чи вони всі мають тоді в такому випадку працювати із дому, чи все ж таки школи забезпечені навіть коли працюють на генераторі, чи забезпечені вони інтернетом? Бо часто буває так, що е, світло є, а інтернету немає, бо лінія десь під, під'єднана до іншої, е, до іншої черги.
З цим ви абсолютно праві, з цим дуже великі труднощі, тому, тому адміністрації школи не мають обмежувати педагогів в тому місці, де педагог працює. Ми бачили багато прикладів в мережі є, де педагог, чи то викладач вишу, чи, чи, чи то шкільний вчитель виходив у мережу у тому місці, де є можливість, і це дуже правильно. Бо те, що є електрика у школі, зовсім не гарантує, що там буде інтернет, тому що там, де знаходиться передаюча станція чи провайдер, там може не бути світла і там просто не спрацює і інтернету не буде. Тому для того, щоб забезпечити можливість працювати, я би рекомендував шукати можливість, не сидіти і не чекати, коли з'явиться електроенергія, а шукати можливість працювати з дітьми будь-яким способом.